Від Київського міського голови та керівника Київської міської державної організації, а також від кожного окремого керівника районної адміністрації та комунального підприємства ми вимагаємо встановити конституційний лад та забезпечити врешті-решт виконання закону про місцеве самоврядування на теренах Київської територіальної громади. Ми вимагаємо розслідування дій попередніх органів влади. Це стосується незаконні забудови, виділення земельних ділянок, захоплення прибережної зони, приватизації та оренди комунального майна. Ми вимагаємо чіткого в інтересах киян прояснення соціальної та тарифної політики в місті. Це стосується впорядкування роботи комунальних підприємств, дозволи, робота транспорту, реклама, тарифи, установи та підприємства сфери житлово-комунального господарства, охорона здоров'я, освіта та містобудування. Ми вимагаємо впорядкувати роботу громади та Києва. Ми також вимагаємо розробити та узгодити з громадою програму ефективного місцевого врядування та роботу комунальних підприємств, зокрема, скорочення зайвих установ та посадовців, у реальні строки розпочати забезпечення європейського благоустрою міста. Ми також вимагаємо забезпечити контроль громади над органами київської влади через створення відкритої приймальні Майдану у приміщенні КМДА з будь-яких питань роботи київської органів влади, а також надання приміщень громадським організаціям для здійснення їхньої статутної діяльності. І головне, тут стоять не деструктивні, а конструктивні сили. Тому ми готові надати повну підтримку та співпрацювати із Київрадою, мером та міською управою, але виключно на благо киян. Збудуймо європейське життя в Києві разом. Ви все добре почули, ви все добре зрозуміли. Наш представник спеціально лишився до перерви та підійшов до нашого новообраного міського голови із питанням, хто буде, який орган чи яка людина буде конкретно опікуватись виконанням, створенням робочої групи, аби ці пропозиції та вимоги не лишилися лише на папері.
Ми отримали помічника, помічник дав помічницю і так далі, і так далі. Тобто ми отримали. Але ми впевнені, та всі, що тут стоять, що ці вимоги не залишаться на папері. Слава Україні!